Вітаю, шановні учасники конференції. Хочу звернути вашу увагу на ще й досі актуальну проблему методичної компетентності вчителя у навчанні учнів математики. Цю проблему ми вивчаємо, починаючи з 2009 року. Ми – це кафедра математики і методики її навчання Університету Ушинського в Одесі. Спочатку ми розглядали теоретико-методичні основи формування компетентності майбутніх вчителів, потім теоретико-методичні основи формування методичної компетентності у навчанні математики. І зараз у нас триває тема, яка в цьому році закінчується – технології формування методичної компетентності майбутніх учителів у навчанні математики. Розробляючи першу тему 2010-2014 роки, ми розробили модель професійної компетентності вчителя. Наступна тема вже розроблена нами модель методичної компетентності та структурно-функціональну модель формування методичної компетентності. А зараз ми досліджуємо технологічний аспект, методичну систему підготовки майбутніх вчителів до навчання учнів математики. Таким чином, нами досліджена методична компетентність вчителя, яку ми розглядаємо як властивість особистості, що виявляється в здатності ефективно розв'язувати стандартні та проблемні методичні задачі. Ця здатність ґрунтується передусім на теоретичній і практичній готовності до проведення занять за різними навчальними комплектами. А методичні компетенції ми розглядаємо як відчуджені від суб'єкта наперед задані норми методичної підготовки вчителя, які необхідні для його якісної продуктивної методичної діяльності. Це основа, внутрішній резерв методичної компетентності. <clears throat> Методичні компетенції виявляються в наявності предметно-наукових, дидактико-методичних та психологічних знань, умінь розв'язування методичних задач, а також, звичайно, досвіду діяльності із навчання предмету та, безумовно, емоційно-ціннісного ставлення до цього процесу. В структурі методичної компетентності вчителя вчені виділяють, і ми слід за ними <laughs> виділяємо мотиваційно-ціннісний компонент, когнітивний компонент, діяльнісний компонент і рефлексивно-творчий компонент. Більшою мірою нами досліджено когнітивний і діяльнісний компонент методичної компетентності вчителя. Ну, звичайно, що ми зазначаємо про мотиваційний компонент.
А ось когнітивний компонент представляє систему пізнавальних розумових конструктів, що забезпечує адекватне сприймання, відображення, осмислення інформації щодо сутності навчання математики і передбачає пізнання, конструювання процесу навчання математики, що виявляється в наявності аналітико-синтетичних, прогностичних, конструктивно-проєктувальних вмінь, які базуються на знаннях психолого-педагогічних та методичних дисциплін. А діяльнісний компонент забезпечує реалізацію професійних мотивів, тобто мотиваційно-ціннісний компонент, і виявляється у можливості вчителя ефективно діяти під час навчання учнів математики, актуалізуючи у потрібний момент накопичені професійні знання та вміння, когнітивний компонент, володіючи технологією розв'язування методики математичних задач в процесі навчання математики. Ну і, звичайно, рефлексивно-творчий компонент розглядається через здатність вчителя до професійної рефлексії і наявності відповідної позиції. Як я зазначила, ми більшою мірою досліджували саме когнітивний і діяльнісний компоненти методичної компетентності. І в структурі методичної компетентності вчителя нами виділено наступні складники. Таким чином, ми розглядаємо методичну компетентність як систему, якщо можна так сказати, компетентностей нижчого порядку. І маємо такі складники: нормативний, варіативний, спеціально-методичний, контрольно-оцінювальний, технологічний і проєктувально-моделювальний. Нормативний складник методичної компетентності вчителя – це готовність вчителя використовувати нормативні документи, здатність реалізовувати цілі і завдання навчання математики. Ну, говорячи про нормативну компетентність вчителя, вона ґрунтується на знаннях структури нормативних документів, концептуальних засад, на яких створені ці документи, цілей завдань навчання математики, побудови та змісту курсу математики, державних вимог до рівня загальноосвітньої підготовки учнів, критеріїв оцінювання навчальних досягнень учнів, відмінності сучасного етапу математичної освіти від попереднього. Нормативна компетентність в галузі навчання математики ґрунтується на уміннях аналізувати нормативні документи, визначати результати математичної освіти наприкінці навчання на певному етапі, результати для певного року навчання, для певної змістової лінії, для певної теми і підтеми, визначати мету теми, підтеми, мету системи уроків та визначати конкретні завдання для кожного уроку, що підпорядковуються загальній меті та конкретизують етап її досягнення на певному уроці. Аналізувати чинні підручники щодо можливостей реалізації програмових вимог, оцінювати системи завдань підручника з точки зору досягнення результативної складової програми, визначати шляхи вдосконалення системи завдань підручника, спрямовані на реалізацію програми. Нормативна компетентність вчителя ґрунтується на досвіді діяльності, саме із аналізу нормативних документів, з аналізу чинних підручників та всіляких модельних типових програм. Варіативний складник методичної компетентності вчителя передбачає готовність вчителя працювати за будь-яким навчально-методичним комплектом і, звичайно, здатність обирати найбільш ефективний навчально-методичний комплект щодо досягнення цілей і завдань навчання математики за державним стандартом, за типовою освітньою або модельною програмою з математики. Варіативна компетентність вчителя, вона ґрунтується на знаннях методичних систем, на підставі яких створені чинні підручники, їх сильних і слабких боків щодо реалізації змістових ліній освітньої галузі математика, уміннях аналізувати чинні підручники, визначати відмінності у порядку подання навчального змісту, у методиці опанування окремих його питань. І, звичайно, що для вибору навчально-методичного комплекту вчитель має знати змістову та результативну частини програми, бути обізнаним у методичних системах навчання, що реалізовані у окремих підручниках, вміти аналізувати ці підручники з точки зору реалізації програми. І потім, усвідомлюючи переваги і недоліки окремих навчально-методичних комплектів, вчитель з метою досягнення програмових результатів має вибрати той, який достеменно відображає змістову частину програми та реалізує програмні вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учнів. Або пристосовувати той підручник, який є в шкільній бібліотеці, для досягнення високих результатів шляхом вдосконалення систем навчальних завдань та створення власних або реалізації сучасних методичних підходів до вивчення окремих питань програми. Отже, варіативний складник методичної компетентності базується на нормативній компетентності і спеціально-методичній. Спеціально-методичний складник методичної компетентності ми розглядаємо як спроможність формувати в учні всі елементи змісту, і він ґрунтується на теоретичній і практичній готовності до навчання будь-яких питань програми. Базис його становить знання методичних систем, методики навчання окремих питань програми, Він ґрунтується на уміннях використовувати здобуті знання під час навчання предмету та досвіду такої діяльності. Наступний складник – контрольно-оцінювальний. Розглядається нами як готовність вчителя до реалізації критеріїв оцінювання навчальних досягнень учнів, спроможність адекватно оцінити навчальні досягнення учнів, реалізувати формувальне оцінювання, тематичне оцінювання. Контрольно-оцінювальна компетентність ґрунтується на знаннях про формувальне оцінювання, про критерії оцінювання навчальних досягнень, по окремих видах робот, по темах курсу, уміннях реалізовувати їх під час оцінювання та, відповідно, досвід такої діяльності. Знаннях про особливості проведення моніторингу, уміннях здійснювати той моніторинг та досвід такої діяльності. Наступний складник – технологічний складник методичної компетентності. Розглядається нами як здатність упроваджувати сучасні навчальні технології, інноваційні підходи до навчання математики, окремих питань курсу математики. Ну і, звичайно, гарного досвіду вчителів. Технологічна компетентність ґрунтується на знаннях сучасних навчальних технологій, інноваційних методичних підходів, педагогічного досвіду і, звичайно, на уміннях та досвіді їх застосування у навчанні математики. І заключний складник – проєктувально-моделювальний. Розглядається нами як здатність вчителя до проєктування процесу навчання предмету протягом року, до проєктування уроків за різними навчально-методичними комплектами відповідно до сучасних вимог. І передбачає здатність до моделювання діяльності вчителя та діяльності учнів на кожному з етапів уроку, спрямованої на досягнення освітніх результатів. Базисом проєктувально-моделювальної компетентності вчителя є знання структури тематично-календарного планування, уміння його складати, знання типів і можливих структур уроків математики, прийомів організації діяльності учнів, керування діяльністю учнів і умінь застосовувати все це під час проєктування уроків. Звичайно, що проєктувально-моделювальна компетентність передбачає ще й знання специфіки методів, форм і засобів навчання математики та уміння підбирати необхідні засоби, методи, форми навчання предмету, уміння створювати проекти уроків з окремих тем курсу математики за різними навчально-методичними комплектами та, звичайно, що досвід такої роботи. Таким чином, Проєктувально-моделювальна-моделювальна компетентність, вона ґрунтується, звичайно, на спеціально-методичній компетентності, на нормативній компетентності, варіативній, ну і, звичайно, контрольно-оцінювальній. Проєктуючи урок математики, наприклад, або проєктуючи вивчення теми, ми маємо здійснювати і контроль, і моніторинг діяльності учнів. Ну і, звичайно, треба знати технології, сучасні навчальні технології і уміння застосовувати їх, тобто на технологічному складнику. Але ж системоутворювальною по відношенню до нормативної, варіативної, контрольно-оцінювальної, проєктувально-моделювальної і технологічної компетентності все ж таки є спеціальна методична компетентність. Керуючою в цій ієрархії є нормативна компетентність, бо вона регламентує, спрямовує діяльність вчителя на досягнення певних цілей і завдань навчання математики. Це, так би мовити, наші пропозиції щодо розуміння методичної компетентності вчителя математики. Тому, безумовно, для нас був дуже цікавий професійний стандарт вчителя, вчитель початкових класів, вчитель закладу загальної середньої освіти, який був затверджений у грудні 2020 року. І дуже приємно, що у переліку трудових функцій і компетентностей, які дозволяють вчителю реалізувати ці функції, а саме для функцій навчання учнів предметів інтегрованих курсів виділено предметно-методичну компетентність. Тому, звичайно, що вона привернула особливо нашу увагу. Розглядаючи предметно-методичну компетентність, ми звернули увагу на те, що у професійному стандарті вона визначається через компетентності нижчого порядку, які формулюються як здатності, здатність моделювати зміст навчання відповідно до обов'язкових результатів учнів, здатність формувати та розвивати в учнів ключові компетентності та уміння, спільні для всіх компетентностей, здатність здійснювати інтегроване навчання учнів, здатність добирати і використовувати сучасні ефективні методики, технології навчання, виховання і розвитку учнів, здатність розвивати в учнів критичне мислення, здатність здійснювати оцінювання та моніторинг результатів навчання учнів на засадах компетентнісного підходу, здатність формувати ціннісне ставлення учнів. Таким чином, Предметна математична компетентність розглядається як здатність, ну, можна сказати, до здійснення методичної діяльності. Звичайно, що нас цікавило, як розробники стандарту розуміють кожний зі складників предметно-методичної компетентності. До речі, у професійному стандарті використовується термін предметна методична компетентність, тоді як багато вчених, методистів, математиків, вони розглядають просто методична компетентність вчителя математики або вчителя у навчанні математики. Ну, це різні терміни фактично одного того самого поняття. Тому для того, щоб зрозуміти, що вкладено в ці складники, ми звернулися до базису, а саме до знань і вмінь, які розкривають, є основою цієї здатності. Отже, здатність моделювати зміст навчання відповідно до обов'язкових результатів навчання учнів. Вчитель має знати вимоги до результатів навчання за державними стандартами освіти, типовими освітніми програмами. Має мати ґрунтовні знання освітньої галузі навчального предмету і можливості його інтеграції з іншими освітніми галузями, навчальними предметами, інтегрованими курсами. І знання методики і технології моделювання змісту навчання. Зверніть, будь ласка, увагу, мова йде про методику і технологію моделювання змісту навчання. Ну і, відповідно, має вміти визначати предметний зміст, послідовність його опрацювання з урахуванням вимог державного стандарту освіти, типових освітніх програм, попередніх результатів навчання учнів і їх освітніх потреб. Формувати в учнів уявлення про освітню галузь, навчальний предмет, інтегрований курс на основі сучасних навчальних досягнень. Застосовувати сучасні методики і технології, зверніть увагу, моделювання змісту навчання учнів предметів чи інтегрованих курсів. Таким чином можна зробити висновок, що використовуючи наші напрацювання, ми можемо співвіднести цю здатність моделювати зміст навчання відповідно до обов'язкових результатів навчання учнів з нормативним складником методичної компетентності вчителя і з проєктувально-моделювальним складником методичної компетентності. Далі, здатність формувати та розвивати в учнів ключові компетентності та уміння спільні для всіх компетентностей. Ну, звичайно, що вчитель має знати ключові компетентності учнів та уміння спільні для всіх компетентностей, відповідно державних стандартів, де це записано, і вимоги до обов'язкових результатів та рівнів сформованості їхніх компетентностей певної освітньої галузі. Ну і вміти розвивати в учнів ключові компетентності і спільні наскрізні вміння, я так розумію це.
Далі, здатність здійснювати інтегроване навчання. Має знати види інтеграції навчання, підходи до інтегрованого навчання і ось зазначені вміння. Таким чином, співвіднесемо ці складники з розробленою нами структурою методичної компетентності. Здатність формувати та розвивати в учнів ключові компетентності та уміння спільні для всіх компетентностей. Звичайно, що передбачає знання методики, тобто співвідноситься з методичним складником. Але ж тут мова йде лише про ключові компетентності. Здатність здійснювати інтегроване навчання учнів. Ну, так само це один з моментів спеціально-методичного складника методичної компетентності. І ось особливу увагу привертає компетентність 2.4, здатність добирати і використовувати сучасні та ефективні методики і технології навчання і виховання розвитку учнів. Отут ми прочитаємо всі знання і вміння вчителя. Вчитель має знати форми, методи та засоби навчання, виховання і розвитку учнів різних вікових груп засобами освітньої галузі навчального предмету інтегрованого курсу. Знати технології навчання, виховання і розвитку учнів засобами освітньої галузі навчального предмету інтегрованого курсу. Знати зміст і особливості технологій і методик особистісно зорієнтованого, компетентнісного та інтегрованого навчання, виховання і розвитку учнів. Ну і відповідні мати вміння. Здатність розвивати в учнів критичне мислення, наступна компетентність, знання та вміння представлені. Ну а тепер розглянемо співвіднесення складників за професійним стандартом з розробленою нами структурою. Здатність добирати, використовувати сучасні та ефективні методики, технології навчання, виховання, розвитку учнів. Ну, звичайно, що це пов'язано з спеціальним методичним складником, з технологічним складником, за структурою, розробленою нами. Але, звичайно, що ці складники мають більш широкий зміст, більший зміст. Здатність розвивати критичне мислення, ну, звичайно, що пов'язано зі спеціально-методичним складником. Наступні здатності здійснювати оцінювання, моніторинг результатів, здатність формувати ціннісні ставлення. Ми так само виділяємо контрольно-оцінювальний складник, і він повною мірою відповідає змісту цього складника за професійним стандартом. Здатність формувати ціннісні ставлення – спеціально-методичний складник. Але ж що ж тут не так, що в нас привернуло ось таку увагу? Ще раз нагадаємо, що нами виділено наступну структуру методичної компетентності. В цілому є певні кореляції, але ж Метою математичної освітньої галузі є розвиток учня і формування в нього математичної компетентності у взаємозв'язку з іншими ключовими компетентностями. Дивіться, будь ласка, у професійному стандарті записано здатність формувати та розвивати в учнів ключові компетентності та уміння спільні для всіх компетентностей. Ну, звичайно, що це окремий аспект спеціально-методичного складника. А де здатність формувати та розвивати в учнів предметні математичні компетентності? Щойно ви бачили мету математичної освітньої галузі за державним стандартом базової освіти. Може, просто по-іншому сформульовано цю здатність? Ну, давайте розбиратися. 2.4. Здатність добирати, використовувати сучасні та ефективні методики і технології навчання, виховання і розвитку учнів. Ну, методика, спеціально-методичний комплект, складник передбачає знання методики навчання певного елементу змісту, змістової лінії і таке інше. Може, методика і технологія використовуються як синоніми у стандарті? Ну, передусім, звернемося до словників, до наукових робіт, в яких методика розглядається як система методів навчання, прийомів навчання, яка спрямована на досягнення певних цілей навчання. А технологія – це вже не система, а сукупність, тут інші, так би мовити, інший зміст мається методів навчання і, головне, з акцентом на процесуальність і має управлінський акцент. Якщо методика – це сукупність загальних рекомендацій щодо навчання певного елементу змісту, або змістової лінії, або певного розділу, або певної теми, то технологія, вона має ознаки універсального підходу до вивчення певного елементу змісту. Таким чином, методика ширше, ніж технологія навчання певного елементу змісту математики. Ми дуже часто кажемо, що розроблено методику, яку доведено до технологічного рівня. Тобто ми відпрацювали всі елементи методики, наповнили його змістом, розглянули процес, і у такий спосіб будь-хто може використовувати її і досягати високих результатів. Ну, ще таке питання, може, автори стандарту просто підміняють методику і технології, але ж ми бачимо, що в наступному реченні написано, що Вчитель має мати знання змісту і особливостей технологій і методик, тобто є диференціація цих понять технологій і методик особистісно зорієнтованого, компетентнісного та інтегрованого навчання і виховання учнів. Ну, відверто кажучи, ми в науці використовується термін навчальні технології, особистісно зорієнтованого навчання, інтегрованого, компетентнісного навчання, але що це методика особистісно орієнтованого навчання? Що це методика інтегрованого навчання? То з цими питаннями треба якось розбиратися. Я сподіваюся на те, що ці питання, <laughs> які я сьогодні озвучила, бо вони мене дуже турбують. І дуже хочеться, щоб наші нормативні документи, вони ну, корелювали з напрацюваннями в науковій площині, і щоб нормативні документи, які визначають результати учнів, вибачайте, результати роботи вчителя, зокрема, зараз буде сертифікація вчителів і професійний стандарт в основі сертифікації, на основі професійного стандарту розроблено критерії оцінювання роботи вчителя, то дуже хочеться, щоб вони були конкретні, науково обґрунтовані і, звичайно, щоб вони відображували всю суть методичної діяльності вчителя, а не лише окремі її елементи. Отже, якщо можна, так би мовити, з цієї трибуни звернутися до тих, що і далі буде науковців чи вчителів, до розробників стандартів професійних, зокрема, щоб звернули увагу на суть методичної діяльності і описували її у стандарті цілісно, а не висвітлюючи лише окремі її аспекти. Я дякую вам за увагу.